Маленькій тернополянці Вероніці один рік і десять місяців. Мама дівчинки розповідає, змалку намагається соціалізувати свою дитину, аби у старшому віці дочка почувала себе комфортно у спілкуванні з однолітками.
Це для мене дуже актуально, щоб дитина була в соціумі. Тому що в теперішній час діти дуже часто закриваються. Ми стараємося ходити десь між дітей.
Тому жінка разом з донькою завітали на заняття у Центр психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста України у рамках спільної діяльності з Данським Червоним Хрестом.
Завжди до таких дітей найлегше знайти підхід. Тобто ці діти, вони потребують якогось особливого підходу.
Ми раніше ходили в дитячу бібліотеку на розвиваючі заняття, там також волонтери Червоного Хреста проводили ці заняття. І звідти знали, що відкривається такий центр.
Розвивальні заняття, активні ігри і психологічні тренінги. Такі заходи проводитимуть у Центрі психосоціальної підтримки у Тернополі. Тут волонтери проводитимуть заходи для внутрішньо переміщених осіб і місцевих мешканців різного віку.
Скільки би тобі років не було, тобі також потрібна якась підтримка. Ми надаємо психосоціальну підтримку, тобто через вправи, через різні заняття, якусь зайнятність. Ми надаємо заземлення, ми виводимо людину з стану дистресу.
Все для того, щоб учасники зняли емоційну напругу, відновили почуття безпеки і підвищили власну стресостійкість.
Ми працюємо абсолютно для всіх. В нас є попередня реєстрація на наші заходи, але якщо людина потребує психосоціальної підтримки, вона може прийти сюди в будь-який час, навіть попередньо не реєструвавшись.
Та все ж координатори центру закликають людей попередньо реєструватися, аби для кожного учасника підібрали заходи індивідуально. Наразі таких центрів психосоціальної підтримки по всій Україні є сім, а також діють кімнати психосоціальної підтримки.
В майбутньому, якщо це такий, можна сказати, пілотний проект, якщо добре піде і будуть кошти, то, можливо, ми ще в якомусь з великих районів, десь віддалених трошки від Тернополя, можливо, ще відкриємо.
Завдяки діяльності Товариства Червоного Хреста України з початку повномасштабного російського вторгнення понад двісті тридцять тисяч людей отримали психосоціальну підтримку під час участі у заходах і спілкуванні з волонтерами та психологами. Тому усіх краян, які відчувають, що їм необхідна емоційна підтримка ментального здоров'я, запрошують взяти участь у заходах Центру психосоціальної підтримки Товариства Червоного Хреста України. Він розташований у Тернополі за адресою вулиця Йосипа Сліпого, сім.